Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні, нарешті, відео позитивних, хороших, добрих, чудових новин для українців. І для українців, які перебувають в Польщі, і для українців, які перебувають в Німеччині. Тому рекомендую всім подивитися це відео від початку до кінця, бо це важливо і це потрібно знати. Також хочу всім подякувати за ваші відгуки, за ваші коментарі, запитання. Дуже багато є від вас фідбеку щодо перетину кордону запитань, а також щодо працевлаштування. Саша, підскажи, розкажи, що там, як там, кого обрати, хто може допомогти. Є в мене також хороша інформація від агенції Коно, які зараз максимально мають багато різних вакансій і допомагають по всій території Польщі українцям знайти для себе найкращий варіант роботи. І це робота не тільки на складах. Потрібні спеціалісти, зварювальники, монтажники та багато-багато інших. Від кандидатів очікується досвід і зарплата від 38 злотих нетто на годину, тобто не менше, можна зробити ще більше. Навіть якщо ви не маєте спеціальності, шукаєте будь-яку роботу, вам також допоможуть з різними спеціальностями на території Польщі, допомагають з житлом, допомагають з доїздом. Не потрібно знати польську мову. Також є такі вакансії. Тому я рекомендую всім, хто зараз в пошуках роботи, в описі під відео, в першому закріпленому коментарі та в шапці профілю є посилання на коротеньку анкету. Заповнюйте, з вами зв'язується менеджер, і ви разом шукаєте для себе найкращий варіант роботи. Давайте на сам початок поговоримо про Німеччину та українців в Німеччині. Досить рідко я зачіпаю Німеччину, але ця новина важлива для всіх громадян України, які зараз на території Німеччини. Наголошую, для всіх, хто має параграф 24. Тому що вчора, 17 жовтня 2025 року, Німеччина продовжила тимчасовий захист для українців до березня 2027 року. Як бачимо, тут не було ніяких проблем, ніхто не був проти, підтримали, продовжили і всі ваші документи, особисто параграф 24, він продовжується автоматично. Вам не треба буде йти там кудись, щось оновляти, щось показувати, щось відновлювати. Якщо ви були на території Німеччини, якщо все було добре з параграфом 24 на момент його продовження, він автоматично продовжується до березня 2027 року. Знаю, багато хто з українців навіть не переживав, будучи в Німеччині, що продовжать, тому що в Німеччині не було такої проблеми і все якось нормально поступово продовжувалось. Ну і тут бачимо спокійно, легенько рішення прийняте, все продовжено. Дуже добре. Давайте плавно перейдемо до Польщі, тому що тут теж позитивні новини і теж вони зачіпають, ну, якщо не всіх, то більшу половину українців, які зараз в Польщі і працюють в Польщі. Тому що вже з 1.01.26 року в Польщі збільшується мінімальна зарплатня.
Вже є підписана устава, вже є вона опублікована, і з 1.01.26 вона збільшується. Отже, мінімальна винагорода в Польщі з першого числа буде становити 4806 злотих брутто. І погодинна мінімальна ставка 31 злотий 40 грош. А це означає, що українці зможуть заробити більше і зможуть заробляти більше. Це важливо для всіх, не тільки для українців, тому що підніметься зарплата для всіх на території Польщі, хто офіційно працює. Але це також впливає і на карту побиту, тому що з 1.01.26 року мінімальна зарплата 4806, то відповідно і на карту ви би мали мати також 4806, щоб мати право податися на карту по роботі. Це також треба знати і важливо, і пам'ятати про це. І ще хотів поділитися одною дуже хорошою позитивною новиною. В Польщі рекордна кількість шлюбів між поляками та українцями. У Польщі у 2024 році було укладено 2556 шлюбів між громадянами Польщі та України. Це рекордне число за всю історію спостережень, які базуються на даних Головного статистичного управління Польщі, яке фіксує у своїх звітах кількість шлюбів між громадянами Польщі та України від 96-го року. Дані на цю тему опрацював і нещодавно опублікував працівник Інституту соціології Лодзького університету Пьотр Шукальський. Він зазначив, що коли поляки здебільшого емігрували з країни, спостерігалося швидке зростання кількості міжнародних шлюбів, які поляки укладали за кордоном після кількох років проживання в інших країнах, освоєння в новій реальності та входження в стосунки з місцевими мешканцями. У випадку сьогоднішньої Польщі відбувається такий же процес огляду на те, що до країни прибуває більше людей, ніж з неї виїжджає поляків. Також через те, що найбільша група мігрантів у Польщі – це українці, найбільші кількісні зміни в шлюбах фіксуються саме серед поляків та українців. При цьому 24-й рік став першим роком, у якому на території Польщі між громадянами України було укладено більше шлюбів, ніж між поляками та українцями, а саме 2627. Також, як на мене, позитивна новина, якщо люди один одного люблять, і незалежно це вони з Польщі, вони з України чи з іншої країни, любляться, кохаються і знаходять спільну мову та вирішують одружитися, поженитися, то двома руками за. Якщо все гаразд, їм все підходить, круто. Я вітаю це і це дуже класно. Також на завершення, для тих, хто планує зараз перетинати кордон і вагається, не знає, де взяти інформацію, хоча вона є доступною. Скільки потрібно грошей для перетину кордону? Якщо ви їдете в Польщу, <clears throat> То це 75-100 злотих на одну добу, на одну людину. Чому про це говорю? Тому що запитань про це не меншає, не зменшується, і багато хто за це запитує. Їдете в Польщу один, 100 злотих потрібно мати на один день. Ну, приблизно, добре, там 75-100. Їдете на 5 днів, множите на 5, їдете на 10 днів, множите на 10. Тобто у таку суму треба мати мінімально. Якщо вас прикордонники перевірять, у вас буде така сума, у вас не буде проблем з перетином кордону. Якщо ж у вас не буде грошей, то вас можуть не пропустити, що часто трапляється, тому що такі випадки вже були і неодноразово, навіть зараз. Так само щодо страховки. Що би хто не говорив, нагадую в кінці відео, що страховка, коли ви їдете по безвізу, обов'язково потрібна. І її також можуть перевірити. І вона не обов'язково має бути там надзвичайно дорога, і вона має бути там, не знаю, на рік, на два чи на три. На термін перебування в Польщі чи інших країн ви маєте собі зробити страховочку. Якщо вам потрібна страхівка, то можете написати мені, можете подивитися в описі під відео, є контакти Ірини, вона може вам також допомогти, і це можна зробити онлайн. Тому рекомендую звертатися, якщо щось. Але воно дійсно потрібно по біометрії. По статусу Укр не треба, по карті побиту не треба, по візі також не запитують. Але по безвізу запитують і досить часто. Тому рекомендую завжди мати з собою.
Чи потрібно змінювати українцям українське водійське посвідчення вже негайно в Польщі, бо може бути штраф? Як і було до моменту 1 жовтня, так і зараз продовжилося до 4 березня 2026 року. Українці на тимчасовому захисті можуть користуватися українськими водійськими посвідченнями без заміни на європейські. Європейський Союз, Європейська комісія продовжила документи українцям зі статусом Укр. Наголошую, зі статусом Укр. Якщо ви не маєте статусу Укр, ви по візі, по безвізу, по карті побиту, то ви їх маєте змінити. Якщо у вас є статус Укр, ви під тимчасовим захистом, то і всі ваші документи також продовжені, в тому числі водійське посвідчення. Це не я придумав і це не Польща якимось чином щось змінює. Це Європейський Союз, Європейська комісія прийняла таке рішення. Тому майте, користайтесь. До 4 березня 2026 року українці зі статусом Укр можуть користуватися українськими водійськими посвідченнями. Зроби репост, тисни подобайку та не забудь підписатися на канал.